Вітаю, мої дорогенькі! Не могла ж я осторонь пройти сезон баклажанів. Зараз вони у нас на ринку коштують копійки, тому рекомендую вам бігти, купувати або зривати баклажани з ваших грядок і готувати ці салати. Вони просто нереально смачні, поживні і цікаві. Ви з'їсте їх точно з великим задоволенням. Розпочну з того салату, який ми вже готуємо багато років. Просто в захваті, скільки б я його не законсервувала, завжди виходить мало. Ділюся і з рідними, і з друзями, і відправляю, і самі смакуємо. В піст відкрив таку баночку, і ти наївся. Гріночка з хлібу, що ще треба, правда? А продукти максимально прості. На олії я цибульку покришила кубиком і обсмажую до злегка золотистого кольору. А тим часом я буду готувати решту продуктів. Натираю моркву на велику терку. До речі, цим рецептом коли зі мною поділилася моя тітка. І ви знаєте, я була просто в захваті. Оцету не потрібно, зберігається прекрасно, просто супер. Як тільки цибулька трішки підзолотилась, додаю сюди морквочку натерту і також тушкую. До речі, друзі, про ціни на овочі. Я в інстаграмі веду нову рубрику «Базарний день». Ходжу по ринку і запитуюся, які ціни зараз. На днях ми дізналися ціни на овочі в нашому місті, тому переходьте в мій інстаграм, підписуйтесь і слідкуйте, там багато цікавого. Також я нарізала соломкою болгарський перець, відправляю до овочів, тушкую це все п'ятнадцять хвилин. А тим часом домашні помідори я обрізала і пропускаю через м'ясорубку. Для мене взагалі цей рецепт досить бюджетний, адже я купила тільки баклажани. Не знаю чому, але ми чомусь їх ніколи не вирощуємо. Вони недорогі, тому простіше, мабуть, їх купити, бо кажуть, що їх дуже любить колорадський жук. Додала ще помідору і це тушкую знову ж таки десять хвилин. А тим часом я займаюся баклажанами. Якщо хочете, можна баклажани не очищати. Я все ж таки очищаю, в цьому рецепті не дуже люблю шкірочку. Мені саме подобається консистенція баклажану, коли вона без шкірки така в'язка, от саме фішка в цьому всьому. Тому я нарізаю кубиком. Далі я ще підготувала квасолю, яку напередодні відварила майже до готовності. Вона не має розлазитися, але в той же час має бути повністю приготовлена. Коли наші овочі загалом протушкувалися двадцять хвилин, я додаю баклажани і квасолю. Це все перемішую між собою і буду тушкувати пів години. Далі я це все посолила, додала цукор. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Натискайте детальніше, і там ви знайдете повністю всю рецептуру. І ще раз повторяюся, тушкую це все разом Півгодини після того, як додала всі спеції. Я більше нічого не додаю, можна попробувати за смаком. Це дуже і дуже смачно. Паралельно я стерилізую банки. Банки я люблю стерилізувати в духовці, а кришки проварюю у кип'ятку. Час від часу салат перемішую і все. Дуже люблю ще цей салат за те, що він є таким досить поживним, смачним, такий він доведений до смаку. До речі, дуже класно, я люблю взимку тушкувати рагу, наприклад, і додавати сюди, і додавати цей салат. Або ж просто відкрили, посмажили гріночку, намастили, у вас поживний, смачний салат готовий. Через півгодини ось така краса. Розкладаю по стерилізованих баночках, закручую стерилізованими кришечками і готово. Як тільки все схолоне, відправляю до погребу чи то в кладову. Прекрасно зберігається у мене в квартирі. Мами в погребі взагалі стоїть декілька років. Дуже класна заготовка. Рекомендую, друзі, приготувати. Все максимально просто, бюджетно і супер смачно. До речі, в мене є збірник рецептів смаколики зимової пори, де я зібрала п'ятдесят п'ять найкращих рецептів консервації. Дуже зручно, його можна роздрукувати і буде вам як настільна книга. Відкрили там покрокові рецепти з фотографіями. Дуже зручно, а рецепти всі провірені. Тому, якщо цікаво, знову ж таки, переходьте в мій інстаграм, пишіть «хочу збірник» або «цікавить збірник», я поділюся з вами всією інформацією. А п'ятдесят відсотків від продажів я передаю для наших військових. Ну а ікра з баклажанів – це взагалі окрема тема. Ікра баклажанна заморська, як то кажуть, да? Знову ж таки, готуємо баклажанчики, все максимально просто. Я теж дуже люблю цей рецепт і рекомендую вам приготувати. Помідори назбирали, у нас в цьому році дуже гарний врожай помідорів, а ви напишіть в коментарях, чи у вас вродили. Пропускаю через м'ясорубку, дуже класно для цього рецепту, знаєте, можна використовувати такий, як я кажу, нестандарт. Перчик очищаю і також пропускаю через м'ясорубку. Ставлю на вогонь соус і буду варити його п'ятнадцять хвилин. А тим часом я подрібню цибульку і на невеличкій кількості олії паралельно обсмажую до золотистого кольору. Дуже люблю цю ікру приготувати просто так, вона лежить два-три тижні в контейнері, гарно зберігається. І коли треба, відкрили, намастили на хлібчик і гарно перекусили. Дуже люблю це прям. Поки в мене обсмажується цибулька і тушкується соус, я отак очищаю баклажани. Можна повністю очистити, можна взагалі не очищати. Зараз такі сорти баклажанів, що вони не гірчать. І таким середнім, можна сказати, навіть таким великим кубиком нарізаю баклажани. Взагалі їх ще можна перепустити через м'ясорубку, і у вас вийде така, ну, прям ікра-ікра. Я не дуже люблю, я люблю все-таки кубиком. Я ще їх буду обсмажувати, як бачите, на сухій сковорідці. Нам потрібно, щоб був такий, знаєте, присмак, ну, смак смажених баклажанів. Можна додати декілька крапель олії, це вже за бажанням. Але для мене смажені баклажани — це такі, знаєте, як Гриби, от просто смак грибів. І я ось так поступово порційно обсмажую і додаю баклажани. Збоку за цей час уже і протушкувався соус, він десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, я справилася з цим всім. Тепер баклажани в соусі буду тушкувати ще півгодини. Додаю сюди обсмажену цибульку, обов'язково її доводжу до золотистого кольору, щоб був такий смак. Сіль додаю сюди, цукор за смаком, але, друзі, точні пропорції написані в описі під цим відео або ж в самому відео. Також можна додати ще одну-дві столові ложки оцету. Я не додаю, бо в мене були такі кислі помідори. Я спробувала і все, більше не захотіла додавати нічого. І дивіться, яка в результаті густа ікра виходить. Яка густа консистенція цього салату, це ж просто супер. Додаю ще чесничок, тушкую п'ять хвилин. І розкладаю по готових стерилізованих баночках. Знову ж таки, стерилізую, як завжди, банки у духовці, а кришки проварюю п'ять хвилин. Для мене це найкращий спосіб. Можна також у мікрохвильовій печі або ж просто оцетом, багато хто стерилізує, але у мене тест з оцетом не дуже пройшов. Чесно, не сподобалось. Краще все-таки використовувати гарячий метод стерилізації. Закручуємо і салатик готовий. Просто, швидко, смачно і дуже поживно. Як я люблю цю намазку. Тому дві-три порції консервую на зиму і ще я роблю таку більшу подвійну порцію в контейнер собі і цілу осінь смакую таку смакоту. Тому що це, як я повторюсь, бюджетно, смачно і поживно, правда? Ну, а я, друзі, буду сподіватися, що хоча б один з цих рецептів вам сподобався. Напишіть в коментарях, який більше. Можливо, ви вже якісь з цих готували, мені дуже цікаво. І напишіть, що готуєте з баклажанів ви. До нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно.